Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 7 по 10 підручника «Геометрія 7» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. За малюнком 10.38 у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Знайдіть градусну міру кута Х. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі, пронумерувала наші кути. Кут 1 у нас 130 градусів, кут 2 у нас 140 градусів, кут 3 40 градусів і потрібно знайти градусну міру кута 4. Мені потрібно ще кут 5, тому я також поставила цифру 5. Кути 2 і 3 є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих С і Д січною А. Знайдемо їх суму, 140 та 40 буде 180. За наслідком з ознаки паралельності прямих, якщо при перетині двох паралельних прямих січною, двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів, то прямі паралельні. Отже, прямі С і Д паралельні. Запишемо це. Кут 2 і кут 3 є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих С і Д січною А. Кут 2 додати кут 3 дорівнює 140 додати 40, маємо 180 градусів. За наслідком з ознаки паралельності прямих, я не буду записувати сам наслідок, якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх, а вони у нас є внутрішні односторонні, кутів 180 градусів, то прямі паралельні. За наслідком у нас С паралельно Д, А січна.
Кути 1 і 5 також є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині тепер уже паралельних прямих, бо ми довели CD січною Б. Тоді їх сума має також бути 180 градусів. Кут 1 і кут 5 є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині паралельних прямих С і Д січною тепер уже Б. Оскільки А, С паралельно Д, то за властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, кут 1 додати кут 5 дорівнює 180 градусів. Тоді кут 5 дорівнює 180 градусів відняти кут 1. І це дорівнює 180 відняти у нас кут 1 130, отримаємо 50 градусів. Ну, а тепер на малюнку у нас кути 4 і 5 вертикальні. За властивістю вертикальних кутів вони рівні. Кут 4 і кут 5 вертикальні кути. За властивістю Вертикальних кутів кут 4 дорівнює куту 5 і дорівнює 50 градусів. І записуємо відповідь. Відповідь 50 градусів. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 7 по 10 підручника «Геометрія 7» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.